Привіт, я доктор Берг. Сьогодні ми поговоримо про важливість води з лимоном. Я рекомендую її буквально усім, не лише через вітамін С, хоча в ньому дійсно багато корисного. Насправді з двох лимонів можна отримати денну норму вітаміну С. До речі, а ви знаєте, від чого може допомогти вітамін С. Перше, це кровоточивість ясен. Якщо ви чистите зуби і помічаєте кров, у вас нестача вітаміну С. Це легкий варіант цинги. втома. Судинні сіточки, варикозні вени, втрати колагену, що роблять шкіру в'ялою. До речі, наднирники накопичують багато вітаміну С і зберігають його для виробництва колагену, тому при їх виснаженні спостерігається втрата колагену або білка, кровотечі з носу, синці. Але найважливіше про що варто задуматись, це мікроскопічні крововиливи. Це означає, що в судинах є мікропошкодження через нестачу вітаміну С. В результаті холестерин та кальцій накладаються на місце пошкодження, як пластир, і це приводить до закупорки артерій. Проблема не у холестерині чи жиру, а в мікроскопічних ушкодженнях судин, через які виникають інші проблеми, включаючи аневризми, що можуть призвести до інсульту, якщо артерія розірветься. І все це через нестачу вітаміну С, оскільки він зміцнює стінки капілярів і артерій, тобто він дуже важливий його можна отримати з овочів і цитрусових, таких як лимон, лимонна вода. Ви навіть можете просто пити лимонний сік. Мені подобається ось такий: він органічний: дві-чотири столові ложки це якраз один лимон. Налити сік у воду і пити хоча б раз на день. А якщо додати ще яблучного оцту, можна отримати чудовий напій. ще можна додати пару крапель стевії та вийде чудовий лимонад. Так навіщо і чому нам потрібна вода з лимоном? Найважливіша причина це боротьба з камінням у нирках у деяких продуктах. В тому числі корисних, наприклад, у шпинаті, хейлі, сочевиці, горіхах містяться дуже багато так званих оксалатів. Якщо при цьому ви споживаєте занадто багато кальцію, тобто, якщо в нирках занадто багато оксалатів і занадто багато кальцію, то у вас можуть з'явитися камені. Це найчастіша причина цієї проблеми. Це може бути дуже болісно. Так ось цитрати з лимона або лайма розчинять каміння у нирках або не дадуть їм з'явитися. Це найбільша користь води з лимоном. Вона захищає від каменів у нирках. Вона здатна їх розчиняти. Організм може виробляти цитрати, але якщо їх замало, вам потрібно отримувати їх ззовні, з лимонів або лаймів. Вміст цитратів у них майже однаковий. Так можна не допустити каменів у нирках і продовжувати їсти продукти, в яких багато оксалатів, наприклад, кейл, броколі і все таке інше. Ось що я рекомендую пити не просто воду, а додавайте туди лимон. Можна пити сік з пляшки, не обов'язково брати свіжий лимон. Спробуйте це і розкажіть у коментарях про ваші успіхи. До зустрічі в нових відео.